Покровськ і Мирноград – два ключові міста на мапі Донеччини, які ворог називає оточеними, а наше командування – напруженими ділянками оборони. Що насправді відбувається під Покровськом та Мирноградом зараз? Чому наші захисники відійшли на нові рубежі і як Росія перекидає туди свої елітні резерви? Розбираємо по фактах, по мапах і словах тих, хто там воює. Але спершу, друзі, давайте допоможемо нашим військовим. Нагадую, що триває наш збір. Погляньте, будь ласка, на цей ку ар код. Дуже важливий зараз момент. сорок восьмий загін особливого призначення, який працює на самісінькому передньому краї. Він потребує нашої допомоги. Ви самі бачите, яка зараз ситуація. Хлопцям вкрай необхідна нова автівка з новим комплектом гуми, тому що без цього вони не зможуть нас захищати. Давайте допоможемо. чотириста тисяч гривень – наша ціль. Вже майже двісті нам вдалося зібрати. І я дякую кожному з вас. Респект кожному з вас за таку допомогу, друзі. Реквізити традиційно залишаю в описі. Прикріплю також в коментах. Не забувайте зайти, поглянути, скористатися. п'ять, десять, п'ятнадцять, сто, двісті гривень. Хто скільки зможе. Давайте допоможемо нашим хлопцям. Зараз це дуже і дуже важливо. Ну, а ми будемо починати і починати якраз того, що нині відбувається, друзі, на Покровському Мирноградському напрямку, у Покровсько-Мирноградській агломерації. Справа в тім, що восьмого грудня сьомий корпус швидкого реагування Д Ш В Збройних сил України підтвердив, що підрозділи Сил оборони здійснили організований маневр в районі Лисівки і Сухого Яру. Це означає, що наші війська відійшли на більш вигідні рубежі. Я наголошую, це зараз дуже важливо, це не втеча, це не прорив фронту, це планове переміщення. Чому? Тому що в команді називають три причини. Перша – це збереження життів особового складу, і це найважливіше, хто б що не казав. Друге – це покращення логістики, тобто простіше там підвозити боєприпаси і все необхідне. Третє – це вирівнювання лінії фронту. Іноді, як ви розумієте, вигідніше тримати компактну і зручну для оборони лінію, ніж там виступ, який з усіх боків або там майже з усіх боків обстрілюється. Під час запису цього випуску повідомили військові про те, що зараз намагаються розширити коридор постачання до Мирнограду, тому в найближчий час будуть новини, і ми, друзі, за ними стежимо. Треба сказати, що окремо командування розповідає про ситуацію у Мирнограді. І тут все насправді набагато складніше. Я не буду, друзі, ми з вами не літаємо десь там в рожевих хмарах. Треба розповідати все, як є. Місто зазнає постійно ударів кабами. Лише там за минулий тиждень двадцять одна бомба. Подивіться на мапу, що зараз відбувається. Місто в сірій зоні, оточене сірою зоною. Так, ворог веде інтенсивні штурми на південно-східних околицях, але наші підрозділи, як повідомляють, продовжують утримувати рубежі і знищувати штурмові групи. І от аналітики Deep State, саме звідти цей скрін, підтверджують, що росіяни зайняли Лисівку, Сухий Яр і ще низку сіл на південь.
від Мирнограда, але головне – це північ Покровська і підступи до Мирнограда. Вони позначені, як я вже сказав, як сіра зона. Це означає, що там йдуть активні вуличні бої, і чітко сказати, хто контролює там кожну вулицю, так, чи квартал, просто неможливо. Це нереально зробити, і це, до речі, ключовий момент, до якого ми ще з вами повернемось. Ось що повідомляють наші бійці щодо Покровського напрямку, зокрема в районі Гришиного, друзі. Ворог тисне повзуче малими групами. У південній частині вже утворилася розтягнута так звана сіра зона. Противник намагається утримувати свої позиції за допомогою дронів і щільного перекриття з повітря. Логіка ворога тут зрозуміла: якщо їм вдасться вийти на наші оборонні споруди північніше Покровська, вони можуть загрожувати логістичній дорозі, тобто йде боротьба за е, комунікації, за логістику. Тепер щодо Родинського також треба сказати, оскільки тут ситуація критична. Насправді, це не мої слова, це слова військовослужбовців Збройних сил. Наші бійці повідомляють, що ворожа піхота вже там фактично в приватному секторі на околиці. Вони заходять малими групами по дві-три істоти. Контроль З С У оцінюють лише в десять відсотків. І найголовніше, зайти туди можна, але вибратися вже там шансів мало. Тому тактика не лізти вглиб, а працювати дронами, вогнем арти і не давати ворогу закріпитися, тому що битва за Родинське, як повідомляється, наближається до ключової точки, друзі. А далі хотів би процитувати нашого військового з позивним «Мучний», і ось що він пише, значить, справа про Мирноград. Це один з найбільш жорстких описів, насправді, які я читав за останній час. Ситуація вже не про оборону, це про виживання на межі. Ворог підтискає з півдня, намагається вийти до ключових висот і шахти номер три. Йдеться про формування ще одного котла. Наші бійці тримаються на волі у холодному розумі. А ворог діє нахабно, затягує зашморг з усіх флангів. Фронт у місті – це лабіринт, де кожен хід може бути останнім. Чому саме тут напруга? Я вже сказав на старті програми, друзі, що для Кремля Покровський Мирноград – це військова і політична, насправді, ціль номер один зараз, на цьому етапі. Ще восени тут російські виродки зосередили близько сто п'ятдесят тисяч свого тимчасово живого м'яса. А тепер, як повідомляє офіцер сьомого корпусу Сергій Лефтер, росіяни залучили ще й оперативний резерв – сімдесят шосту Покровську десантно-штурмову дивізію. Це, ну, називають її елітне формування, але що в Росії може бути елітним, скажіть мені, будь ласка. Воно, це формування, зазвичай його кидають на найважчі ділянки, її фіксували ще під Києвом, до речі, у дві тисячі двадцять другому році.
Ем, її перекидання означає, що росіяни сточуються, їм не вистачає сил для прориву, для остаточного захоплення, друзі, і вони використовують останні серйозні резерви, щоб здолати опір наших захисників у міських боях. Політичний тиск на командування Російської Федерації просто шалений. Треба сказати, що Герасимов, пам'ятаєте, що в жовтні там розповідав Путіну про якесь оточення, а першого грудня росіяни там взагалі заявили про повне захоплення. Ви це все пам'ятаєте. Ще досі немає повного захоплення, друзі. Треба ось що сказати. Покровська. Наші, наше оперативне командування «Схід» відреагувало тоді, що це була спроба флаговтику, так, тобто встановити їхню ось цю ганчірку, яку вони називають триколором, да, у тумані для зйомок пропагандистів. А четвертого грудня, до речі, головнокомандувач Сирський сказав, що етап оборони зараз надзвичайно складний, але наші підрозділи тримають північ Покровська, блокують спроби ворога просунутися. Передивіться це інтерв'ю Sky, хто не дивився, доволі цікаво. Війна зараз взагалі переходить фактично там на новий етап, і знову ж таки, це кажу не я, це кажуть наші хлопці, це вже там не класична лінія фронту, друзі, це величезна кілзона або сіра зона, де контроль одномоментно належить обом сторонам. Це територія, де практично неможливо вижити довго. Міста перетворилися на лабіринти, де ключові точки переходять з рук в руки по декілька разів на день. І от, як описує офіцер з позивним «Юрист», в Покровську відбувається саме це. Він каже, дивіться, ми штурмуємо, через там п'ятнадцять-двадцять хвилин противник починає штурмувати. Деякі об'єкти, каже він, переходять по декілька разів на день. Тому говорити про чіткий якийсь контроль зараз просто безглуздо. Є загроза оточення, каже він, окремих підрозділів, але це невеликий котел, на кшталт там, ну, Іловайська, трагедії в Іловайську, а безліч локальних е, кривавих млинів, як він говорить, де все вирішується на рівні двора, цегляного будинку чи заводського цеху. Тому, друзі, які висновки з цього ми можемо зробити? Ну, дивіться, перше, значить, відхід на вигідніші рубежі під Покровськом – це не поразка, це тактичний маневр, спрямований на збереження життів бійців і стабілізацію лінії а, оборони. Друге, ситуація в Мирнограді значно гірша, це треба визнавати, місто практично повністю в так званій сірій зоні, йде виснажлива битва за виживання з загрозою оточення. Третє, Росія кидає в бій останні так звані елітні резерви сімдесят шоста Д Ш Д, що свідчить насправді про виснаження їхніх звичайних штурмових підрозділів і у політичній потребі в будь-яку ціну показати успіх. Ось про що це насправді говорить.
Четверте, це те, що характер боїв радикально змінився. Це війна в глибоких так званих сірих зонах, де немає стабільного фронту, а є безперервне протистояння у лабіринтах руїн. Що буде далі, друзі? Ну, треба сказати, що Покровсько-Мирноградський напрямок, він залишатиметься найгарячішою точкою на фронті. Ворог не відступить, бо вже заплатив за цю ціль надто високу ціну і політично, і в своїх істотах, які вони називають людьми. Нашим захисникам потрібна підтримка усього суспільства, потрібна техніка, потрібні дрони, потрібні снаряди, потрібне розуміння і розуміння того, що їхній щоденний подвиг насправді це боротьба не за кілометри, а за кожну позицію, з якої можна стримувати натиск ворога і вигравати час, час, який життєво необхідний Україні. Тому ще раз звертаюсь до вас за допомогою, хлопці звертаються за допомогою. Давайте задонатимо, давайте допоможемо нашим військовим, які зараз сорок восьмого загону, які потребують цієї допомоги. Треба автівка, треба гума і реквізити я залишу в описі і в коментах під цим відео, тому кому, у кого є можливість, просимо долучитися до цього збору. Спасибі, друзі, бережіть себе, слава Україні, слава Збройним силам України.